Гаррі Поттер, Зоряні війни, Джеймс Бонд, Володар перснів, Пірати Карибського моря. Все це світи, які були невіддільними від нас по ходу нашого дорослішання та становлення. У всьому світі люди різного віку чекали довгоочікуваних початків і продовжень нових відкриттів, знайомств з героями та їх всесвітами. Але чи є у чомусь різниця між усіма цими історіями? За фактом, це абсолютно різні, але водночас схожі один на одного світи. Є герої, є лиходії. І, звичайно ж, є їхні власні шляхи і події, в яких і розкриваються ці світи і набувають власного шарму. Вітаю, друзі! З вами КіноШо, мене звати Артем Поріджман, і ми поговоримо про кіно. До речі, ми завели Patreon, щоб кожен з вас міг підтримати наш канал. Так ми зможемо випускати контент частіше і робити його більш якісним. Дякуємо нашому першому патрону Данило Курило. Чим такий оригінальний сценарій, як «Пірати Карибського моря», відрізняється від світу Володаря перснів Толкіна? Як кіномонтаж ріже та поєднує тимчасові умовності життя? Для цього нам доведеться розглянути, що ж сталося зі світом Середзем'я Толкіна, який включає відомих нам Хобіта і Володаря перснів. Перед початком хочу сказати, що якщо вже були згадані, наприклад, «Пірати Карибського моря», то треба знати лише одне. Там сценарій було написано, а фільм поставлено. І так у ході кожної частини. Для початку нам потрібно піти в минуле, щоб зрозуміти, з чого все починалося. Спочатку Толкін не збирався писати продовження для «Хобіта». Роман «Володар перснів» фактично є таким. Проте 15 листопада 1937 року під час обіду з Стенлі Анвіном, власником видавництва Allen and Unwin, що вперше опублікував «Хобіта», Толкін отримав пропозицію подати для розгляду інші твори. Рецензент видавництва відхилив надісланий Сильмариліон, хоча відгукнувся про нього позитивно. Підбадьорений цим Толкін почав писати продовження «Хобіта». Вже через місяць, 16 грудня, в листі до видавництва повідомив про перший розділ нової книги. Метою Толкіна було створити англійський епос. Толкін був оксфордським філологом, добре знайомим із середньовічними міфами Північної Європи, такими як сага про Херварг, сага про Вельсунги і Беовульф, а також з іншими старонімецькими, староскандинавськими, староанглійськими та середньовічними англійськими текстами. Володар перснів був натхнений іншими літературними джерелами, Наприклад, легендами Артурівського циклу та карело-фінським епосом Калевала. На думку Толкіна, англосаксам гостро бракувало епосу подібних масштабів. Артурівський міф він вважав неналежною заміною через його явно кельтське, а не англосаксонське коріння. До речі, детальнішу історію молодого Толкіна ви можете подивитись у добротній стрічці «Толкін» із Ніколасом Голтом у головній ролі. Створення англійського епосу часто обговорювалося на зустрічах Толкіна з інклінгами. Літературна дискусійна група в Оксфордському університеті. На щотижневих зустрічах цієї групи обговорювалися ісландські міфи та власні неопубліковані твори. Толкін погодився з одним із членів цієї групи, Льюісом, що за відсутності англійського епосу необхідно його створити самим. Паралельно з цими дискусіями у грудні 37-го року Толкін розпочав нового «Хобіта». Після кількох невдалих спроб історія почала набирати обертів із простого продовження «Хобіта», перетворившись швидше на продовження неопублікованого «Сильмариліона». Задум першого розділу виник одразу в готовому вигляді, хоча причини зникнення Більбо, ідея про важливість персня всевладдя та назву роману прояснилися лише до весни 38-го року. Спочатку Толкін хотів написати ще одну розповідь, в якій Більбо, витративши всі свої скарби, пустився в нові пригоди, але, згадавши кільце і його силу, вирішив написати про нього. На початку головним героєм був Більбо, але потім автор вирішив, що історія надто серйозна для такого комічного та веселого персонажа. Толкін розглядав можливість відправити у подорож сина Більбо, але виникло питання, де була його дружина? Як Більбо відпустив сина в таку небезпечну подорож? У результаті Толкін вирішив продовжити традицію давньогрецьких легенд, у яких артефакт, який має магічну силу, отримує племінник головного героя. Так виник хобіт Фродо Бегінс. У листах Толкін зазначає, що метою написання «Володаря перснів» було, зокрема, пояснити істину і підтримати моральність у реальному світі. Будучи перфекціоністом, Толкін писав повільно. Його літературна робота часто переривалася академічними обов'язками. Зокрема, Толкін мав екзаменувати студентів. Навіть перша фраза Хобіта «In a hole in the ground there lived a hobbit» була написана на чистій сторінці екзаменаційної роботи одного із студентів. Протягом більшої частини 43-го року Толкін не працював над текстом, але продовжив роботу у квітні 44-го року. У 48-му році історія було завершено, але до 49-го року продовжувалося редагування ранніх частин «Володаря перснів».
То що ж насамперед таке «Володар перснів» та «Хобіт», книга чи фільм? Очевидно, що книга, але так само і очевидно, що для когось першочерговий фільм, і це цікавий парадокс. Адже одні починали якби спочатку з «Хобіта», а інші з кінця «Володаря перснів». Тобто загальний світ склався. Але в той же час чи однаково відчуття світу у тих чи інших? Пропоную спробувати розібратися все ж таки, в чому полягає наш інтерес цього парадоксу. Насамперед, для перших і для других це, звичайно ж, світ. Світ, у якому так само, як і в нашому, немає жодних видимих обмежень, а є тільки безмежний обрій, який, навіть якщо вестиме нас колами, то тільки нескінченно новими і щоразу дивовижними. Всесвіт, який створив Толкін, це такий самий світ, в якому всі ми є, в якому є все, що є і тут, але дещо набагато цікавіше. Чи можна нам прожити майбутнє, а потім переглянути подію, яка привела до цього майбутнього? Вважаю, що ми можемо лише моделювати, припускати. Але що робить кінематограф? Адже спочатку ж історія була написана з «Хобіта», і лише потім, як свідчить нам історія, Толкін почав роботу над «Володарем перснів». Чи може це говорити про те, що при написанні Толкін проєктував собі цей світ з погляду життєвої петлі, справжньої, поточної, поступально лінійної, самому переживаючи подію за подією та не маючи можливість перескочити? Адже не можна заплакати від болю, якщо ви ще ніколи не відчували її, або ж знати, як ви почуватиметеся і що ви відчуватимете, стрибаючи з парашута. Ви можете лише змоделювати або фантазувати. Це не буде тим, чим буде насправді. Буде губитися детальність відчуття, не буде контекстної оболонки. Фантазія стає порожньою, начинка досвід втрачає свою цінність. То що тут? Історія розповідалася поступово, і читач так само поступово зливався зі світом. Все там так само реально, як і у нас. Все було поступовим, фантазія ставала реальністю, книга ставала реальною. Кожна нова книга була відкриттям нового і нового горизонту, що вела нас у цікаве кудись. Можливо, гарним прикладом буде Гаррі Поттер. Книги, які також були перенесені на плівку, але різниця саме в тому, що це робилося поступово, а продовження у вигляді фантастичних звірів, де вони живуть, мають вигляд якби спогадів минулого, що не виключає реальність того, що відбувається, але все ж таки робить її спогадом, але про це пізніше.
Після набуття прав та взяття на себе зйомок кінокомпанії New Line Cinema та Wingnut Films, Пітер Джексон розпочав підготовку до втілення неможливого. Історію створення та багато інших цікавих фільмів можна подивитися в мережі. На це варто витрачати час, якщо вам цікава кухня та багато начинок створення масштабних проєктів та проєктів загалом. Перший фільм «Володар перснів. Братство кільця» побачив світ у 2001 році. Щось сказати про його популярність – це нічого не сказати. 17 номінацій на Оскар та перемога в номінаціях. Найкращий грим та зачіски, найкраща операторська робота та найкращі візуальні ефекти. І, звичайно, збори. Майже 900 мільйонів доларів говорять самі за себе. Потім на всіх чекали ще дві не менше, навіть якщо не сказати більше масштабні картини, що вже популяризувалися у людей, завдяки яким цей світ набув нового припливу сил у вигляді нових послідовників, зміцнивши свої позиції, якщо не в ДНК, то в історії вже точно. Успіх тривалий і незгасаючий, але по проходженні часу, як і всі, починає набувати форми пам'ятника, що палає. Незважаючи на те, що щороку люди приносять на нього квіти у вигляді щорічних, вже майже традиційних переглядів історії перснів. Після закінчення часу вершина популярності дала поштовх тим, хто не проти перевертати паперові сторінки, і змусила купити книги і насолодитися цим ще раз. Але, як виявилося, це не було остаточною історією. Це був певний відрізок, частина, яка була продовженням історії. Тобто продовження оригінальної історії стало основою, від якої відштовхуватимуться надалі. Тобто кінематограф взяв і перевернув устій світу, розгорнув усе сторонами і представив так, як представив, заклавши у голову людей такий контекст. Це непогано і недобре. У цьому сила та слабкість кінематографа. Чи це було від маркетингових бажань підірвати на поверненні і продумано спочатку, або ж так просто вийшло, залишається думати, якщо хочете витрачати на це час. Але кінематограф мчить як поїзд, який у будь-який момент може зробити поліцейський розворіт, по ходу розвороту малювати собі рейки, і ніхто не скаже, що так не можна. Так ось після закінчення часу світові був представлений анонс на те, що хобіти Шира повертаються. Всі горіли від бажання побачити історію. Як, що, як же сивий і кучерявий Більбо Бегінс, дідусь Фродо, пройшов шлях від і до. Які в них були тоді трубки, а який був тоді одяг, на яких конях їздили.
Все це створює відчуття, без злоби буде сказано, бабусиних казок, або навіть краще оповідання, які, незважаючи на свою справжність, здаються чимось казковим. Але, звичайно, все такими ж захоплюючими і хвилюючими. Суть в тому, що вони вже прожиті, а значить, вони просто згадуються і слухаються дітьми, що розкрили рота, нам з вами, яким цікаво, так як же було. Але в них ніяк не відтворюється відчуття реальності, як вже говорилося, незважаючи на всю реальність того, що сталося. Кінематограф зробив неможливе, але втратив на відчуттях того, що відбувається, лінійності життя. Зважаючи на свою хаотичність, він зв'язав і поміняв місцями простір, але все ж таки втратив. Не хочеться порівнювати форму паперову та плівкову, і мова тут не про це. Обидві ці форми мають право на життя, і обидва вони розкривають те саме в новому світлі, розширюють свідомість і розуміння того чи іншого. Є лише час, який трактує свої потреби та умовності сприйняттів і неприйняття. І як не крути, кожне життя стане для когось цікавою та захоплюючою подорожжю зі своїм світом та умовами. Читайте книги і дивіться фільми. Але в нашому світі, якби ми не перевертали годинник і не хотіли б перевести стрілки, але складові нашого життя часто густо змінні, що постійно хаотично змінюються, а сума їх завжди привабливий, інтригуючий і невідомий горизонт. Дякую, друзі, за ваш перегляд. Чекаю на ваші кінодискусії у коментарях, підписку на канал та дзвінки дзвіночка. Круто, що ви ставите вподобайки та підтримуєте український YouTube. Донатимо на ЗСУ, і перемога буде за нами. Честі та удачі!